Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Новітній розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Buntar-3», розроблений українською компанією «Бунтар Aerospace», незабаром почне постачатися підрозділам Сил оборони України. Його головна перевага – глибока інтеграція алгоритмів штучного інтелекту, які не лише автоматизують рутинні операції, а й підвищують ефективність бойових місій. Розробники зазначають, що «Buntar-3» – це третя генерація комплексу, вдосконалена на основі практичного бойового досвіду. Комплекс вже пройшов державні випробування, отримав кодифікацію від Міністерства оборони України та довів свою надійність у реальних умовах фронту. «Buntar-3» – це електричний дрон вертикального зльоту і посадки VTOL, здатен автономно діяти до 3,5 годин, що наразі є рекордним показником серед електричних VTOL-систем у бойових умовах. Він не залежить від GPS або інших супутникових систем, натомість використовує оптичну навігацію та триангуляцію сигналу, що дозволяє працювати навіть під активною дією ворожих засобів РЕБ. Радіус надійної дії становить до 80 кілометрів. Розвідувальні камери дозволяють спостерігати за цілями на відстані до 15 кілометрів, що дозволяє вести спостереження з безпечної відстані. Ключовою перевагою «Buntar-3» є копілот – інтелектуальна програмна компонента, що виконує функції асистента оператора. Вона бере на себе значну частину рутинної роботи, аналіз місії, виявлення потенційних загроз, попередження про помилки або забуті пункти в плануванні. Цей рівень автоматизації дозволив реалізувати управління кількома дронами з одного комп'ютера. Один оператор бачить всі борти, телеметрію, камери та маршрути в одному інтерфейсі. Це відкриває можливості для безперервного ведення розвідки 24/7 з ротацією апаратів без втрати інформації. Базова версія «Buntar-3» з трьома дронами та станцією управління з денними оптичними модулями коштує приблизно 10 мільйонів гривень. Комплекс з комбінованими день-ніч модулями обійдеться вже у 14 мільйонів. Цікаво, що в системі «Бунтар» також реалізовано інтеграцію з месенджером Signal, що дозволяє отримувати та візуалізовувати файли розвідки або координати від суміжних підрозділів у зашифрованому форматі. Це рішення досить рідкісне для військових систем, проте цілком логічне в умовах сучасної гібридної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.